Книга Ісуса Навина, перший розділ з першого вірша. «І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навинового, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай, перейди цей Йордан ти <clears throat> та весь народ цей до того краю, що я даю їм Ізраїлевим синам. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, як я говорив був Мойсеєві, від пустині цього Ливану і аж до великої річки, річки Єфрату. Увесь край хітиян і аж до великого моря на захід буде ваша границя. Амінь. Сідайте, брати та сестри. Перше, брати та сестри, хочеться сказати слава Господу за те, що Господь допоміг нам всім сьогодні тут бути. Ви знаєте, я якось так не задумувався раніше, того що в нас так звикло, що Центральна Чернівецька церква, або, як казалось по-іншому, церква на Рилєєва. І якось недавно я зайшов на ваш YouTube-канал, просто переглянути деякі служіння, і я побачив назву, чесно каюсь, побачив назву в перший раз. «Дім миру». Я собі так подумав, яка актуальна назва, правда? Дім миру. Мир – те, чого зараз, на превеликий жаль, не вистачає нашій країні. Мир, на превеликий жаль, не живе зараз в кожному серці, особливо християн, на превеликий жаль. І перш за все хотілося б, брати та сестри, побажати те, що коли ми, коли ми приходимо в дім Господній, в цю будівлю, перш за все я хотів би побажати, щоб в нашому серці насамперед був мир. Це саме основне. Давно я не був у вашій церкві, і так сталося, що вперше я стою отут за кафедрою, в перший раз я говорю тут, і, чесно сказати, я трошки хвилююсь. І на відміну від цього, до речі, це також мене наштовхнуло на тему сьогоднішньої моєї проповіді, про яку я вам сьогодні буду говорити. Перше, про що ми зачитали, перші п'ять віршів, чи чотири вірша, коли ми прочитали це від книги Ісуса Навина, взагалі, що хочеться сказати про книгу Ісуса Навина. Для мене, взагалі, з усіх історичних книг, книга Ісуса Навина, ну, є, напевно, що найбільш цікавішою. Деякі богослови називають оцей період, коли саме м- ізраїльський народ вів Ісус Навин, звичайно, під керівництвом Господа, коли вони саме завойовували обітовану землю, яку Господь пообіцяв їм, богослови називали «золотий період в житті ізраїльського народу». Навіть не по тій причині, що Господь подарував їм дуже багато перемог, Господь подарував їм цю землю, про яку їм обіцяв, а через те, в першу чергу, що якщо ми проаналізуємо цю книгу, прочитаємо її від початку до кінця, то ми можемо побачити взагалі, в якому стані ізраїльський народ ходив перед Богом. І взагалі кульмінацією цієї книги, останній розділ, дуже сильний розділ, коли Ісус Навин зібрав весь народ, коли Ісус Навин сказав, що засвідчив насамперед на прикладі свого власного життя, на прикладі свого власного дому, коли Ісус Навін сказав, що я та дім мій будемо служити кому? Господеві. І весь ізраїльський народ підтвердив ці слова. Так, коли ми читаємо взагалі, на превеликий жаль, подальшу історію ізраїльського народу і те, що записано було далі, як вони саме ходили перед Богом, як їх Господь також і карав за те, що вони відходили від Бога. Не все так було гладко, як тоді, коли вони обіцяли Господу. Але оцей період саме, його названо було золотим періодом в житті ізраїльського народу. Як я вже сказав, не тільки через те, що вони завойовували ті землі, які Господь їм пообіцяв, а через те, що вони по-особливому правильно і вірно ходили перед Богом. <clears throat> І коли я готувався, <clears throat> я вибачаюсь, коли я готувався до цієї проповіді, взагалі я поставив перед собою таку ціль, і поставив перше все перед Богом таку ціль, щоб Господь мені відкрив взагалі, які є певні такі стовпи, або яка є певна така основа справжнього служителя. Коли я відкривав Слово Господнє, я думаю, що насамперед кожен, коли відкриваємо ми Біблію, ми читаємо і шукаємо відповіді на власні запитання. Те, що нас, можливо, тривожить на сьогоднішній день, те, що нас тривожить. І я так же само, я відкрив для себе, я знав, які у мене свої були проблеми, свої певні переживання. Я хотів знайти відповіді на деякі запитання, і коли я відкрив саме книгу Ісуса Навина, Господь по-особливому до мене почав говорити на прикладі саме цього мужа. Давайте зачитаємо далі. Книга Ісуса Навина, перший розділ з п'ятого вірша. Що далі говорить Господь до Ісуса Навина? «Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не наказав я тобі будь сильним та відважний? Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити». Я завжди, коли читаю такі місця, я ніби ставлю себе на місце тієї людини, до якої Господь це говорить. Я думаю, що ми зараз так також ну, відчули оцей момент, коли Господь особисто мені говорить про те, що Він хоче від мене, що я зробив, і дає такі певні повеління. І я би хотів, щоб ми особливу увагу звернули На шостий вірш, початок шостого вірша. «Будь сильний та відважний». Початок сьомого вірша. «Тільки будь дуже сильний та відважний». І в дев'ятому вірші Господь говорить до Ісуса Навина: «Чи ж не казав я тобі, будь сильний та відважний? Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь». Здавалося би, да? Господь прямо говорить до Ісуса Навина про те, що я тебе не залишу. Так як я був з Мойсеєм, а Ісус Навин жив при Мойсеї, він бачив взагалі, він був слугою Мойсея, як ми читаємо з першого вірша. Він бачив ті благословіння, які Господь робив над Ізраїлем, він бачив ті благословіння, які Господь робив над Мойсеєм, він бачив ті чуда, які Господь звершав в ізраїльському народі. І Господь йому прямо до нього говорить, закликає його на таке служіння і тричі його закликає до того, щоб він був дуже сильним та відважним. Брати та сестри, основна запорука хорошого служителя, Ісус Навин був вже таким же самою людиною, як і ми з вами. Сьогодні Господь в новому заповіті дав нам таке ж саме повеління, яке Він давав Ісусу Навину. Ісус Навин мав бути на чолі з ізраїльським народом, і Господь через Ісуса Навина давав ізраїльтянам їхню обітовану землю. Яке повеління дав християнам Ісус Христос в новому заповіті? Ідіть і що зробіть? Навчіть всі народи. Тобто до кожного з нас сьогодні йде пряме повеління Ісуса Христа. Ідіть і навчіть всі народи. Господь нам дав таке повеління. І такі слова, які говорить Господь до Ісуса Навина, будь сильний та відважний. І далі Господь ще раз говорить, що будь дуже сильний та відважний. Вони є актуальні для кожного з нас. На превеликий жаль, дуже багато служителів на сьогоднішній день не дуже сильні і не дуже відважні. А це основна ключова запорука хорошого служіння перед Богом. На превеликий жаль, насамперед для багатьох служителів і для багатьох християн, в першу чергу, важлива не та думка, про яку думає про них Господь, яку має про них Господь, а та думка, можливо, про що, як про них думають інші люди. І Господь знав це, коли говорив Ісус до Ісуса Навина. Він знав про те, що Господь завжди, коли щось говорить, Він не говорить просто так. Якщо Він закликає Ісуса Навина бути сильним та відважним, то значить для Ісуса Навина потрібні було сказати ці слова. І ми бачимо далі взагалі, як Ісус Навин відреагував на ці слова, як він зібрав весь народ, яку він промову сказав перед ізраїльським народом. І ми знаємо про те, що так, Ісус Навин не був досконалою людиною. За період свого служіння, так скажемо, за період того, коли він, ну, скажімо так, був на цій посаді, він також робив помилки. І ми можемо прочитати у Слові Господньому. Він також, можливо, спішив приймати якісь певні власні рішення, не думаючи про те, що думає про це Бог, не запитавши Бога. Але ми бачимо, як він взагалі виходив з цього, як він все одно визнавав свої провини, як він падав перед Богом, як він просив Бога вибачення. Ми бачимо про те, як взагалі складалося його служіння, як його складалося життя.
І це такий хороший приклад того дійсно сильного і мужньої, сильної і мужньої людини. Взагалі в Старому Заповіті є ще один приклад, я б хотів, щоб ми зараз зачитали. Це книга «Вихід», четвертий розділ. Будемо читати з десятого вірша. Ну, я думаю, всі ми знаємо історію про Мойсея, так? Всі ми знаємо історію про те, як Господь саме в пустелі проговорив через е, кущ до Мойсея, як Господь взагалі закликав його до цього служіння. І ми можемо побачити взагалі, як Мойсей відповідає Господу. Книга «Вихід» чотири з десятого вірша. Та Мойсей сказав до Господа: «О Господи, я не промовець ні від учора, ні від позавчора, ані відтоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжкоустий та тяжкоязикий». І сказав йому Господь: «Хто дав уста людині? Або хто робить німим, чи глухим, чи видючим, чи темним, чи ж не я Господь? А тепер іди, а я буду з устами твоїми і буду навчати тебе, що ти маєш говорити». А він відказав: «Молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати». Ото таке цікаве місце. <clears throat> Ми зараз не будемо говорити про те, що який Мойсей неправильний, як він зробив негарно, як, як він відповів саме до Бога, того що все ж таки Мойсей – це дуже благословенна людина. Мойсей зробив дуже багато доброго для ізраїльського народу. Мойсей – муж Божий, Мойсей названий пророком Господнім. Тобто Господь через нього говорив до ізраїльського народу, і Господь його сильно використав. І тим більше не потрібно говорити нічого поганого про Мойсея, того що, можливо, він все чує, а нам ще з ним вічність проводити. Але ми можемо прочитати взагалі, що написано далі за Мойсея. чотирнадцятий вірш. «І запалав гнів Господній на Мойсея. І він сказав, чи ж не Аарон твій брат Левит? Я знаю, що він добре буде говорити, та ось він вийде навпроти тебе і побачить тебе, і зрадіє він у серці своїм». <clears throat> Два приклади з Старого Заповіту. Ісус Навин і Мойсей. Два приклади Старого Заповіту, коли Господь закликає на служіння певних людей. І ми бачимо реакцію Ісуса Навина, ми бачимо його подальше служіння, і ми бачимо реакцію Мойсея. В Мойсей через свій непослух, через свій страх, через свою невпевненість, через те, що він не проявив мужність, написано, що він викликав гнів Господній на себе, запалав гнів Господній на Мойсея. Так, безумовно, Господь зробив свою справу. І ми знаємо з Старого Заповіту, ми можемо прочитати ці історичні книги, ми знаємо, як Господь вів ізраїльський народ, ми знаємо, що Господь використовував Мойсея. То, що справа Господня завжди робилась, але в першу чергу Мойсей викликав на себе гнів Божий. І далі вже, як сказано, Господь йому сказав про те, що Аарон буде говорити. Тобто ти будеш йому говорити, ти будеш своєму братові говорити, а він буде вже передавати того, що він нібито оратор. Але, брати та сестри, зауважте, що Господь хотів, щоб це зробив хто? Щоб це зробив в першу чергу Мойсей.
Коли Господь кликав Мойсея на служіння, він знав, що, Гос... що Мойсей може це все робити. Коли Господь говорив ці слова Мойсея, він в першу чергу чекав це від Мойсея. Не завжди, це не означає, що якщо в нашому служінні, в нашому покликанні завжди буде все дуже гладко. Не означає, що якщо ми на якомусь служінні, то воно все буде дуже просто, не буде ніяких ні переживань, ні страху. Але ми можемо бути впевнені про те, що справа Господня все одно буде, буде робитись. Але якщо ми не проявляємо в потрібний час мужність, то ми бачимо з прикладу Мойсея, ми можемо викликати гнів Господній на себе. Не через те, що ми, можливо, такі, знаєте, перепуди, вибачте за таке слово, а через те, що ми, через те, що ми не мужні, ми не готові виконувати працю Господню. Я не просто так сказав, що це проблема на сьогоднішній день багатьох служителів. То, що великі є церкви, можливо, у вас у місті, я не знаю, як у вас в церкві, в місті, можливо, з цим трошки менше проблем, наприклад, проте, коли в селах великі є церкви, а служителів немає. Немає, хто би міг стати говорити слово Господнє. Немає, хто би міг розповісти іншим людям про Бога. Немає служителів, на превеликий жаль. Ми знаєте, ми прочитали два приклади з <clears throat> Старого Заповіту, а зараз я би хотів, щоб ми зачитали один приклад з Нового Заповіту. Це саме Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, з тридцять дев'ятого вірша. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крови, що спливали на землю. Брати та сестри, читаючи взагалі ці слова, читаючи про те, як в якій смертельній тузі був наш Спаситель Ісус Христос, для мене приклад більшої мужності, ну, я його просто не знаходжу у Слові Господньому. Вдумайтесь собі, Ісус Христос, Господь, залишивши славу небес, прийнявши на себе тління, як написано, зійшов сюди, добровільно віддає. Ми читаємо в Слові Господньому, що Ісус Христос неодноразово про це прямо говорив, що ніхто в мене не забирає моє життя, я сам його віддаю. Добровільно віддає своє життя. І будучи, знову ж таки, в такому ж самому тілі, як і ми сьогодні з вами, ми бачимо взагалі, які страждання, які переживання, які хвилювання він тоді переносив, що піт був його, стікав, немов краплі крові. А чи був хтось колись з нас в таких переживаннях, просто цікаво? Я не був ніколи.
Для багатьох людей це, можливо, навіть, ну, якийсь такий нонсенс, незрозуміло, як так можна хвилюватися, як можна переносити такі переживання, такі хвилювання, коли піт стікає, немов краплі крові. Але Ісус Христос був саме в таких стражданнях, в таких переживаннях. І в чому саме проявляється мужність? Чи мужність проявляється саме в тому, що коли нам взагалі, ну, не страшно, немає ніяких ні переживань? Мужність проявляється в тому, що незважаючи навіть на ці переживання, незважаючи на ці хвилювання, ми готові все одно йти і виконувати Господню працю, до якої Господь нас закликає. Більшого прикладу, ніж той, який приклад ми зараз зачитали Євангелію від Луки, я впевнений, що ви не знайдете ніде. Останнє місце, яке би я хотів просто зачитати, щоб ми пороздумували над ним, це післання апостола Павла до Римлян, восьмий розділ з тридцять восьмого вірша. Зачитаємо всього два віршика. «Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим». Дуже гарні слова. І ми можемо бути впевнені в тому, що Господь нам вірний, як написано. Ми можемо бути впевнені в тому, що ніщо не може нас відлучити від любові Господньої. Від тієї любові, за яку Христос страждав. Через ту любов, яку Христос саме переносив такі сильні страждання. А на превеликий жаль, багато служителів, я це кажу як до сестер, так і до братів, кожного у нас є свої служіння, не готові проявити мужність, не готові проявити певну посвяту до якогось служіння. Ми бачимо на прикладі, прикладі Ісуса Христа. Знову ж таки повторюю, залишивши абсолютно все, що Він мав, прийнявши тління, прийняв вигляд раба, добровільно, добровільно все прийнявши, будучи в таких же самих стражданнях, будучи в такому ж самому тілі, все переніс і виконав ту справу, яку Господь хотів, щоб Ісус Христос виконав. Виконав ту справу, яку Він мав виконати. Брати та сестри, би допоміг нам Господь, щоб наші оці земні переживання, земні хвилювання, земні такі перешкоди не ставали між тією любов'ю, про яку, про яку говориться в Слові Господньому, тією любов'ю, в якої ніщо, ніщо нас не може відлучити. Нас ніщо не може відлучити, але ми самі можемо цю любов не прийняти. Хай Господь, нехай прибуде вічна слава. Амінь. Схилимо наші серця в молитві перед Богом.